По програмі президента «Національний кешбек». У нас ця програма вже працює. На Харківщині доєдналися до цієї програми п'ятдесят вісім мереж вже. І це лише старт, це лише фактично початок. Значить, за умовами цієї програми і за її фактично метою, це, звичайно, заакцентувати увагу споживача на національний продукт. Для цього ми працюємо, по-перше, по програмі «Зроблено в Україні», для того, щоб підвищити акценти на національному товаровиробникові. Ну і, звичайно, далі на акценти фактично споживача, щоб вони е, саме купували українське і отримували за це національний фактично кешбек. Кешбек буде становити десять відсотків від вартості товару, однак не перевищувати трьох тисяч гривень на місяць. Можливо, умови надалі будуть фактично змінені, да, тому що в такому форматі е, цей проект працює, тобто бета-тесті біля місяця, да, і далі потім, враховуючи ті недоліки, можливо, або пропозиції від обох сторін, скажімо так, бізнесу, товаровиробнику, виробника та, відповідно, споживача, там будуть змінені певні умови. Однак ідея в тому, щоб відповідно популяризувати вітчизняного товаровиробника і фактично там довести до того, щоб більше відповідно купували саме національних відповідно товарів. Це, знову ж таки, це частина безпосередньо національної стратегії і підтримки вітчизняного товаровиробника, ну і далі, звичайно, певних стимулів для кінцевого споживача. Значить, можу надати вам дані щодо цифр. Вже у нас є повна статистика, скільки люди вже відкрили таких карток, скільки вони отримали вже на ці картки коштів і все інше, і все інше. Далі ці кошти можна спрямувати на оплату, наприклад, там, відповідно, комунальних послуг, на там, придбання ліків, на, відповідно, донати на Збройні Сили України тощо. Звичайно, що ці напрямки будуть далі розширюватись лише. Ну і, звичайно, тут принагідно ми закликаємо всіх споживачів, активних споживачів від, відкривати картки кешбеку, да, для того, щоб мати змогу е, скористатися такою програмою.